І
Невіць.
І сьогодні ми будемо виживати, ну ми вже знайшли деревню. Як ви поняли по Денисовому відео.
Ну, та, і Так.
По неці.
Не знаю, тоді, коли я робив виживання за Влад 2007,
То в тебе то не вибивала та штука, так?
Так. В мене, ну, та штучка вибивала, але це зразу на сайт Рідко вибивала.
Але не дуже рідко.
Ну, дуже рідко вибивала і цей на сайт мене зразу не кидав.
Понятно. Це буде передивитися відео. Поставте лайк, якщо ще не поставили. Ого, скільки тут угля.
Мені залишить трошки.
Та ти йди копаєш, свій шукай. Але вчора там мій.
Де?
Коротше, тут десь був мій уголь, але там мій не копати, а?
Та я тут знайшов.
Отут мій йде.
А ти казав, що там десь.
Я казав, що тут десь бачиш, і там ще є уголь, і там ще є уголь.
Я бачу уголь.
Ну, я тобі показав.
Ні, я інше знайшов. Ось тут на цій горі.
Окей. Я тут один блок копаю, ще один уголь знайшов, нормально. Ну, скільки угля. У мене скоро буде півстак. Тобі ще є палки?
Ні.
Ні, нічого.
Ну, тут ще уголь.
Мені стане.
А мені ні.
Деник, пам'ятаєш, як ми раз грали в відос, коротше, ми там не мали ні угля, ми не могли його знайти, а зараз на початку самому розжили. Ден, що ти там не копаєш? І там.
Бо там то.
Та я кажу тобі там копати. Так.
Ага, бачу.
Зараз будемо йти.
Уголь точніше не
Зараз будемо йти.
Я не буду пачкувати.
Окей.
До речі, що ти ще питав? Міг так сказати.
Не знаю. Що може? Коротше,
Ну, так правильно глядачі це таку вже почули.
Понятно, що почули. Нарешті у мене нормально можна знімати відео.
То було. Не можу знімати нормальне відео, так? Твій друг, напевно, молодець. Який взяти той кінгуру? Дуже інтересно.
Друг перекинув.
А той друг звідки взяв?
Не знаю.
Лена, включи складність, будь ласка, на easy. Щоб було хоч нормально.
У мене взагалі ніякого інструменту немає, що ти хочеш, я не поставлю зараз.
То додому йдемо, постав.
І, до речі, дома є.
Бо тільки нуби грають без складності.
Ну що ще не бив?
Бо нуби?
Деякі про теж без складності грають.
Ні.
Та цей уголь мій, я його знайшов.
Де не? Де наша ця хатка буде? Так, треба факел зрубати.
Я вже вибрав. Факел. Зламав. Може, зламав.
Де тут?
Десь
Так, значить тут.
там має бути це верстак і сундук.
Я понял. Кітка. У нас є кітка.
Я зараз ще одну зроблю.
Наш. А, ну так. Добре.
Зараз, бо я тут овечку побачу.
Так, що би мені тут? Ага, їсти.
І не одну.
Деник, давай. Врубай складність.
Зараз вугілля візьму цих овечок.
Я 30, я тут поставлю там 15 угля.
У мене дві жрачки і дві вовни.
І в іншу давай десь покрав.
У мене 49 камнів.
У мене набагато менше, у мене лише 4. Ден, давай, коротше, це врубай складність.
Зараз візьму.
Що робимо? Що у тебе крапочка отут така, типу?
То так має бути. Я собі так просто поставив в настройках мобізена.
У мене по-інакшому. А як тут можна? А, мабуть,
Угу.
окей.
Ще одна пічечка. Поставимо її от сюди наверх.
Ні, ні, не треба, ліпше от туди треба.
Та туди ліжко може поставимо.
Ну там що, два ліжка будуть як стояти?
А на одне ліжко сюди, а друге ліжко туди.
А ліпше би знаєш, як зробити? От туди і от туди.
Не знаю.
Ну то що? Я зрубаю це.
Ні, не треба. А у тебе ще кирка є?
Ще трохи там лишилось.
Не можу. Упс.
Де, врубай складність.
Я вже врубив.
Так?
Он за мною там вже скелет охотиться. Он вже вбиває.
Не може б я не можу цілитися. Вітаю.
Ми третій вже level.
Кріпак над домом. Та що кріпер сам був над домом, я його не вів нікуди.
А як так можна?
Кріпер сам на даху появився. Короче, йду туди забрати свої вещи швиденько. У мене там шерсть.
Робити дах.
У мене камінь є.
Я ліпше досками застрою.
Ще один кріпак. Він мене дуже живий.
Ну і щоб знов на даху не заспавнився.
А він там є. Жартую.
Так і повірив. Так, я твої вещи підберу.
Мої вещи.
О, хто стріляє? А, скелет.
Скелет!
<laughs> Ну, що, тобі двері стріляє?
Ні. <laughs> Є в тебе моя шерсть? Де? Де? У тебе є моя шерсть?
4. А, у мене...
Бо в мене дві були.
Ну, та-та, у мене було дві теж.
Ну, тоді постав сундук плюс дві.
У нас. Ден. Будь ласка. А, ні, не будь ласка.
Постав туди, пліз. Ми кроватку собі зараз зробимо. Бо в мене одна зараз є.
Зараз зробимо. Ключ є. Треба буде нажимати тут зробити. Я зроблю, коротше.
Я теж про це тільки що подумав зараз. Одну, але спереду не треба.
Я понял.
Спереду хтось зайде ще.
Угу.
Я ставлю смажитись одну баранину.
У мене вже три є.
Давай, клади вовну.
А, ще дві є. Давай я зроблю кровать.
Я що давай, пліз.
Де скинь? Мені просто є досить.
А мені теж стоїть блок.
Деника, де ліпше? Тут в кутку чи отам?
От там.
Тут?
Угу.
Ні, мені ліпше в кутку. Я потім переставлю.
Ну, ти собі представляю, у мене тут буде.
Це буде по-другому. Одна там, одна тут.
То віддай мою кроватку.
Я не пішла туди, будь ласка.
Я не хочу, у мене все.
Давай будемо тусити на своїй кроваті.
Ні.
Де не буде?
Та мені тут не зручно, що зразу вхід і все, зразу на якісь ліжка ставати.
Ну що?
Пічку, може, ще й хай камінь цей перероблюється, чи не треба?
Наш. І мені ще скрафти, будь ласка.
Що тут ще є? Ага, топорик.
Топорик. Один?
Угу.
Скинь мені, будь ласка, палки.
Що в сундуку? У мене палу вже нема.
А, у мене ще 11 одразу якісь.
Тобто на день хай складність може вимикання чи ні?
Наш.
Ну, жрачка швидко тратиться. А тобі скільки вже відео йде?
І що? 10 хвилин і
У мене 18. 15. Нам книжки потрібні.
книжки. Де навіть більше кабінет, мені буде інтересно.
А, у Мобізені чи в цьому?
Ліміт, щоб більше відео.
У Ютубі?
Коротше, щоб більше відео знімалося, більше хвилин.
На Ютубі? Чи так?
Та як? Ну, та ти поняв відео на Ютубі. Хвилин 12 назад.
Ну, да, і ті книжки, що я робив.
Паук! Та то мої я теж робив. О, скільки тут овець.
Зараз ми будемо получати.
Ще одна овечка бачу.
Овечка, бачу, бачу. На тільки що траву хавала. Та верни!
О, свиня, надо не сиду, бо бачу свиню.
Я тільки що овечку одну бачу. І свинку.
Уголь бачу, йду, зрубаю.
Не зрубаєш.
Ну що? Добре, скопаю, у мене топорка просто нема, зрубав би.
А ще одна овечка. Так я зараз складність вирублю, щоб ХП в мене восстановилось, бо в мене 3,5.
Не надо. Ну та схавай щось.
Та це лише жрачку дасть, а життя не дасть.
Ну ти буду встановлювати життя, ти що не знав?
Ну, зараз подивимось.
Щоб повністю, повністю жрачка була. Але не бігай, то що будеш швидко жрачку з'їдати.
У мене якраз половинки ще не стає. А я вже виганиться. Без половинки. Та блін.
У мене все норм.
Не зараз.
Блін, та ну. Що ти руку гризеш?
Що ж тихо?
М?
Десь я там уголь ще бачу, по-моєму.
Я тут, коротше, його копаю. От, дивись, де я ось покажу.
Бачу я.
Отут от. От, дивись, де.
Я тут поняла, я не знаю, де ти. А тут ще уголь.
Там ще є кусочок.
Я бачив його.
Я тобі не сказав.
Короче, в мене вже 21 хвилину йде відос.
Да, покажеш, як закінчити відео.
Угу. А мені придеться, ти пам'ятаєш, пароль свого цього?
Ну все, я зараз закінчую відео. Все, я закінчу відео.
Окей. Тоді пока.
Все, пока, всім пока. З вами був Ender Fun і
Невіць. До нових зустрічей. Всім Зараз там закінчу відео.
пока-пока.
Go flexing, let the